І сьогодні я роблю презентацію нашого медичного центру, який ми почали за рік до війни будувати. І якщо б не війна, ми б самі збудували його і не просили ні у кого допомоги. Були всі вікна пошкоджені в цьому медичному центрі, але ми за три місяці їх всі замінили. І сьогодні основне прохання і основна допомога по медичному центру – це є обладнання. Сама будівля – це майже вісім тисяч метрів квадратних і шість поверхів.
Ми маємо тут делегацію з Італії і маємо тут міських голів, тому що ми маємо дуже таку е, серйозну надію на співпрацю з Італією.
E quindi grande rispetto che io porto per loro.
Ми для того тут зібралися, щоб разом стати сильнішими. І ми особисто маємо багато чого навчитися в українців, бо ми бачили, як, як швидко українці насправді відбудовуються.
Ми розуміємо, що без міжнародних партнерів, без наших європейських друзів ми не зможемо відбудувати і відновити Ірпінь, бо всі кошти держави зараз йдуть на війну, на нашу перемогу.